KJ302 DTF – ключ до успішного бізнесу. Шукаєш ідеальний принтер DTF для старту? Зустрічай KJ302 DTF від Diasjet. Рішення, що переверне твоє уявлення про якісний друк. Інновації, що працюють на вас. KJ302 оснащений друкуючими головами Epson i3200,
платами керування by HX,
вакуумною системою, циркуляцією білих чорнил, системою автоматичної подачі та струшування клейового порошку, а також системою безперервної подачі чорнил. Ви будете приємно здивовані якістю принтів, а також вражаючою швидкістю роботи цього принтера. У вартість входить встановлення, налаштування, а також навчання вашого персоналу. Також передамо вам наші знання та секрети, накопичені за понад 5 років роботи у друці та 3 роки успішних продажів. Ви дізнаєтесь все, щоб розпочати друк легко й ефективно. Постійна підтримка і гарантія на 12 місяців. Ідеальний вибір для друку на плівці з гарячим та холодним відривом. Цей принтер створений спеціально для малого і середнього бізнесу, забезпечуючи вражаючу продуктивність до 40 квадратних метрів на день. Завдяки компактним розмірам і низькому енергоспоживанню він чудово підійде навіть для невеликих приміщень, дозволяючи економити ресурси і працювати максимально ефективно. KJ302 від Diasjet – це ваш партнер у світі текстильного друку. Втілюйте свої ідеї в реальність і підкорюйте ринок уже сьогодні. Diasjet – інновації, що працюють для вас. Зробіть свій вибір прямо зараз.